Ми можемо зберегти тих друзів, що є. Чим ми старше становимося, тим важче нам уже нових знайти і знайти такі гарні стосунки. То треба цінувати дійсно тих друзів, які, які нам дав Бог. І звічна теж тема добра і зла, наскільки сьогодні вона актуальна. Да, і так іноді нам, людям, хоч про деякі речі ми знаємо точно, що добро і зло, а деякі речі воно якби складно нам розібратися, бо дуже часто Бог дивиться ще й на мотиви. Я от згадав, пам'ятаєте, була Ру, е, Раав, да. Вона сказала неправду, але Бог бачив, що у неї в серці була віра, і навіть її ім'я згадується серед тих, хто мали віру, як людина віри. То дійсно, в такі важкі часи воно, нам потрібно перевіряти своє серце, наскільки я бажаю йти шляхом правди, шляхом добра. Я дуже коротко, там презентація велика, я не буду все показувати. А я коротко хочу поділитися за останній час, чим займається комітет закордонної місії, де я з командою з нашою служу. От деякі покажу вам фотографії. От, загалом я дуже вдячний вам, брати і сестри, за ваші молитви, за підтримку. У мене не завжди виходить вийти на ваші спільні молитви, то коли виходить, то виходжу, іноді буває якісь ілі зустрічі, ілі поїздки. От, але дуже радий бачити благословіння, бачити, як церква зростає, як служіння продовжується. Слава Богу за всі ці благословіння. Бог своє діло звершує. Дійсно, пам'ятаємо, як в день П'ятидесятниці Дух Святой зійшов на учнів і почалася, ну, деякі вважають, що це було народження церкви, деякі вважають, що це вже було як продовження служіння церкви. Тому що коли Христос помер на хресті, Він заплатив за свою церкву, віддав себе, і церква починає своє служіння. І служіння церкви, воно не закінчилося тоді в першому столітті. Служіння церкви, воно продовжується і далі. І тому книга Дії апостолів, вона єдина книга, яка не має кінця. Там закінчується, як апостол Павло був у в'язниці, два роки він був у в'язниці, і далі якби Бог показує, що служіння церкви, те, що розпочала тоді церква, воно продовжується і сьогодні. От, і... Якщо не клацає. Щось не переключається.
Я могу перелистнуть вперед.
Ага, давай. Давай ще тоді тут трошки пропустимо. Це те, що було тоді. І ще давай на, на два слайди.
Чому сьогодні ми говоримо про місіонерське служіння, про місію? Тому що Христос, Він казав, що ви будете мені свідками, де в Єрусалимі, Юдеї, в Самарії і навіть до кінця землі. І от особливо зараз, коли війна і ми оточені проблемами, невизначеністю, небезпекою, смертю близьких людей, то волею-неволею ми концентруємося на тім, що відбувається в Україні. Але в той же самий час в світі відбувається дуже багато всього цікавого, що ми можемо бачити Божу руку. І сьогодні в світі створюється дуже багато церков. Навіть от наші вчора був в конференції в Одесі, там брати свідкували, як в наш час створюють нові церкви. Коли люди отак збираються, збираються спочатку для того, щоб допомогти один одному, там роздають гуманітарну допомогу, моляться, підтримують, чимось діляться і Словом Божого, а потім люди продовжують збиратися, отак от декілька церков, от вчора брати ділилися, як саме розпочалися під час повномасштабної війни. Друзі, але служіння місії, воно не тільки охоплює Україну, воно охоплює те, що відбувається за межами України. А за межами України живе дуже-дуже багато людей. От ви знаєте, скільки людей в світі проживає? Ну, вже кажуть, вже наближається до восьми мільярдів. Уявіть, у нас там залишилось, мабуть, двадцять мільйонів, а це ще треба нулі додати, і вісім мільярдів людей. Найбільше проживає в Індії, в Китаї, там більше одного мільярда. Але взагалі в світі проживає вісім мільярдів людей. Ви вірите, що Бог всіх їх знає, цих людей? Ну так, бо Він творець, Він знає, скільки зірок на небі, Він знає кожну людину, знає її судьбу, знає, коли вона народилася, коли закінчиться її життя. І Біблія каже, Слово Боже каже, що Бог любить кожну людину. Да, і свою любов Бог, Він доказав тим, тим, що...
В другую сторону, в другую там место.
А, я не туди. Дякую. Бог доказав тим, що Він послав свого Сина в цей світ. Да? І у Бога є дуже багато різних народів. Я тут трошки пропущу. І в світі на сьогоднішній день оці вісім мільярдів, вони діляться на країни. І в світі приблизно двісті країн. Деякі, деякі країни не визнають. Ну, наприклад, Ізраїль і Палестина. Да? Палестинці кажуть, що ми вже як країна, у нас є своє там керівництво і так далі. Але ООН не признає Палестину, це просто як автономія. Ну, або деякі республіки, які кажуть, що ми республіка, ми окрема країна, але вона в світі не визнається. То от визнаних десь трошки менше двохсот країн, там сто дев'яносто з чимось. От уявіть, вісім мільярдів, да, двісті країн. А народності проживає сімнадцять тисяч.
Ну, наприклад, на одному Кавказі більше тридцяти різних народностей. Найбільш нам знайомі, да, це там дагестанці, чеченці там, і так далі. Є інші народності. І от в світі сімнадцять тисяч різних народностей. І дуже часто ці народності і народи, вони проживають на одній території, але вони не розуміють один одного. І от вважається, що із цих сімнадцяти тисяч народностей сім тисяч вони ще не досягнуті Євангелієм. Тобто Євангелія до них взагалі не дійшло. Люди живуть там, у них нема церкви поряд з ними, у них нема Слова Божого, яке вони можуть там прочитати, друкованого чи навіть додатки, бо його не переклали ще. І вони все життя живуть, і вони навіть не знають про Ісуса Христа. От один наш брат Віктор Дубовенко, він зараз несе служіння в Непалі. Це коротко, де у нас є місіонери. І є у нас такий один брат, я пролистну, зараз десь була його фотографія. Це в різних містах, хто наші служать, то Віктор Дубовенко служить в Непалі. І от уявіть собі, в Непалі це вершина світу, там живе більше тридцяти, в самому кінці, мабуть, а немає його, жалко. Більше тридцяти різних народностей там, де він живе. І Непал – це країна, де починається на три тисячі метрів над уровнем моря, і там знаходиться гора Еверест, це вісім тисяч над уровнем моря. І оці народності, вони розкидані по різним гористим місцевостям, і вони навіть іноді не знають мову один одного. І там є така народність шерпи. І от вони з цим народом, вони зараз працюють, вони несуть Євангеліє. Оцей Віктор Дубовенко, він поїхав в прошлому році, місіонер наш, від нашого комітету місії, і він вже там знаходиться майже рік. То це дуже важка робота, тому що йому потрібно мову знати, він вчить мову зараз, йому потрібно привикнути до цієї культури, йому потрібно знати, як туди добратися, де яка от місцевість. От, і цим займаються місіонери. І зовнішня місія, закордонна місія, вона направлена саме на те, щоб досягнути саме ті недосягнуті народи. Сім тисяч різних народів в світі. Найбільше їх проживає в Азії. От, будь ласка, я там кидав Геннадію карта світу з червоними точками. <clears throat> Дуже наглядно показано, окремо я Геннадію кидав окремим файлом карта світу.
Я пытаюсь ее как-то сейчас вывести.
А, ну це закриває. Я просто скорочу.
Вывести.
І от уявіть собі, найбільша частина цих народностей проживає в Азії.
А.
І фактично ці люди, вони не чули про перший прихід Ісуса Христа. Ми з вами очікуємо другий прихід, а вони не чули про перший прихід Ісуса Христа. От ще у нас одна із дівчини, Не буду називати ім'я, бо ми стараємося не розказувати, бо там дуже небезпечно. От, то там теж в Індії, це теж в Азії, от, то там дуже багато таких народів. Оце бачите, вся Індія, вся Південна Східна Азія, оця частина Африки. То фактично оці сім тисяч народів, вони там і проживають. І ми, як комітет, ми бажаємо, щоб наші церкви усвідомлювали, що є люди, які ще не чули Євангелія. Чи ми можемо якось на це вплинути? Ми можемо на це вплинути. По-перше, нашими молитвами. По-друге, це підтримкою наших місіонерів, які поїхали туди. От у нас там, спочатку я показував, ну, до повномасштабної війни було десь двадцять з чимось місіонерів в різних краях. От зараз їх приблизно така кількість, але у нас зараз ще додалися в Європі наші брати і сестри, які теж там в Європі, вони зараз українцям свідкують. І от на сьогоднішній день остання інформація, що в Європі в п'ятнадцяти країнах вже утворилося до ста церков. От буквально недавно був, присилали інформацію мені, що пройшло хрещення в Австрії, і вони готують ще одне хрещення. Пройшло хрещення в Словакії, і вони готують ще одне хрещення. Пройшло хрещення в Польщі, і вони готують, кажуть, у нас ще нова група готується. Так, два місяці пройшло, нові люди покаялися, і вони кажуть, і ми хочемо хреститися. А в Нідерландах збирається наша церква в реформаторській церкві. А реформаторська церква, вона як лютеранська, вони хрестять дітей. А потім, коли дитина виростає чотирнадцять-п'ятнадцять років, вони роблять конфірмацію. І у них в церкві нема баптистерії, як от у нас є. То вони робили хрещення, наші брати, наша церква там в Нідерландах, в Берневільді, то вони робили хрещення в озері. І вони робили це в грудні місяці. Бо нема, не було. Ну, дуже дорого там щось таке орендувати, якісь басейни, то вони так от. Ну, там більш-менш погода була така плюсова, то вони робили. Тобто там також пробудження. І оце все показує, що дійсно Бог сьогодні, Він формує церкву. І Господь, Він хоче, щоб оці народи досягнути. Да? І у нас тут є декілька тільки місіонерів в цій місцевості. То наша молитва, щоб Бог їх підтримав. Я думаю, хто цікавиться інформацією, да, ви, ви получаєте інформацію про сім'ю Константинників, про сім'ю Євгенії Єви. От, вони там знаходяться саме в тому регіоні. І вони відкриті, вони кажуть, присилайте нам більше з України. Присилайте нам ті, хто в Європі. І в Європі є вже церкви, які посилають місіонерів. От з Польщі теж команди їздять регулярно. Ті, наші виїхали під час війни або до війни, вони в Польщі обоснувалися, там утворилася церква, і там уже молодіж, вони виїжджають в Африку, в різні країни також. То оце наше служіння. У нас приблизно команда сім людей. От я очолюю цей комітет, і моя відповідальність – це от підтримувати цих місіонерів, з ними мати зв'язок, збирати їм підтримку фінансову, от, постійно реагувати, які у них є потреби, нужди.
І наш, з нашою командою ми молимося, щоб ця група вона зростала, щоб більше молоді. Звичайно, старші люди не поїдуть, а щоб молодь, ті, хто виїзні, ті, хто може, вони могли зайнятися цим служінням. Це дуже, дуже важливе служіння. Бог благословляє ті, хто цим займаються, вони бачать Божу руку, ну, буквально кожен день. От, то дякую за підтримку, дякую за ваші молитви. От, і нехай церква продовжує молитися за місіонерів. Ми завжди молилися, от, підтримували, щоб так далі теж було. Дякую.
Слава Богу.